У Кремлі заявляють, що вимоги Трампа неприйнятні, війна в Україні триватиме.
Хотим понять, что стоит за этим заявлением. 50 дней. Мы все это проходили.
Кремлівські посадовці відкинули вимогу Трампа досягти угоди про мир в Україні протягом 50 днів. Москва наголосила, що продовжить досягати своїх цілей у війні, попри міжнародний тиск і економічні санкції. Зокрема, заступник міністра закордонних справ Росії Рябков заявив, що Росія вважає неприйнятними будь-які спроби висувати вимоги до Росії, особливо ультиматуми. Речник Кремля Пєсков повторив слова Рябкова, додавши, що Росія готова до третього раунду українсько-російських двосторонніх переговорів, проте звинуватив Київ у відсутності прогресу для подальшого діалогу. Своєю чергою заступник голови Ради безпеки Росії Медведєв у своєму акаунті в соцмережі X заявив, що Росію не хвилюють театральні ультиматуми Трампа. І нарешті так званий міністр закордонних справ Лавров заявив, що Росія зможе впоратися з американськими тарифами, оскільки вона вже впоралася з попередніми санкціями.
А у Трампа хоч що-небудь буває в дрібницях прораховане. Ми взагалі говоримо про якусь, скажімо, раціональну людину, про людину послідовну. Come on. Ми говоримо про 47-го президента Дональда Трампа, про містера Хаос, при тому містера Хаос саме от планетарного глобального масштабу.
Це правда.
Ми говоримо про трікстера і руйнівника, який, власне, всю цю свою другу каденцію присвячує тому, щоб взагалі зробити світ якомога менш стабільним, розламати остаточно весь світовий порядок, який не доламав Путін до нього. От, ну, ми говоримо саме про цю людину. Стосовно України, ми говоримо про людину, яка винна безпосередньо, персонально в смертях тисяч наших захисників. Я маю на увазі в першу чергу першу зупинку допомоги, яка була абсолютно без попередження, якої ніхто не чекав, яку зробив ще кандидат в кандидати президенти Дональд Трамп, коли ми раптом отак 7 місяців не отримували допомоги, і багато наших захисників і захисниць загинули саме через це тоді.
Так. Ну, голосування в Конгресі, так.
Далі після цього вже на президентській посаді ця людина двічі зупиняла нам допомогу. Притом не ту, яку вона б нам давала. Йдеться виключно про ту допомогу, яка ще, як в нас би сказали, від попередників. Тобто від того самого, як він його називає, сонного Джо Байдена. От власне, сам Трамп, до речі, ніколи в історії, оце от варто українцям пам'ятати, сам Трамп ніколи в історії не дав нам жодного патрона і жодного цента. Він колись продав нам аж цілих 300 джавелінів, От, але саме продав, це було про комерцію. От, і це було про комерцію в мікроскопічному масштабі. 300 джавелінів, самі розумієте. А не дав він нам допомоги саме жодного цента за всю історію, за дві свої каденції. Це так, от, щоб ні в кого ілюзій не було. Але ми говоримо про людину, яка оцю ще байденівську допомогу і так вже двічі зупиняла. І тому максимальний оптимізм, який може бути стосовно нього, це що, по-перше, все ж таки доїде хоча б залишки отої байденівської допомоги. І це не гарантія, але шанс є. От, і друге, що, можливо, він так і бути погодиться втридорога продати деякі системи європейським союзникам. І, здається, все ж таки, як мінімум один кейс ми тут зараз матимемо. Все ж таки від 2 до 5 нових батарей «Петріотів», не кажучи про ракети до них, вже мають своїх покупців. Першою виступила Німеччина. Взагалі, наскільки я пригадую, першим озвучив ідею, що окей, Трамп, ми вже розуміємо, що ти не даш українцям нічого, але хоча б продай за наші гроші. Якщо не помиляюсь, ми маємо завдячувати канцлеру Мерцу.
Так.
Це саме він, власне, перший звернувся до Трампа тою мовою, яку той хоча б розуміє. Він подзвонив йому 4 липня, поздоровив з Днем Незалежності Штатів і сказав, що я маю до тебе пропозицію по комерційній угоді. А це ті слова, на які Трамп починає реагувати. Хоч якось. От Мерц підібрав оці ключові слова, які там щось вмикають. Але насправді я б і на це сильно не покладався. От дуже сподіваюсь, що хоча б з цими патріотами воно спрацює, що все ж таки вже назад не відкатають, ну, домовленості вже ніби як озвучені, хоча у випадку Трампа це нічого не гарантує. Але дві батареї ніби вже прям їдуть з Німеччини, а німці потім собі будуть купляти нові.
Німці зараз, пане Євгене, це все ж таки, ну, можливо, це їхня позиція, але вони кажуть, та насправді ми ж тільки процес узгоджуємо, кажуть, ми нічого не знаємо.
Да.
Або туман війни, або справді, знову ж таки, та трошки хтось пришвидшує час.
Я думаю, що середнє. Я думаю, реально політичне рішення вже є, і Мерц дійсно домовився, але ж в них є певні процедури.
Так.
Це ж має через Бундестаг пройти.
Звісно.
А це ж, якщо через нашу раду і то навіть в воєнний час, ну, на за один день проходить, то а в них в мирний час це ж трошки складніше. Але тут я все-таки, ну, отут я оптиміст, скажімо так, патріот-оптиміст. Я гадаю, що все ж таки конкретно ці від 2 до 5 батарей ми отримаємо якусь кількість ракет до них. Але загалом я не думаю, що це працюватиме як система. Справа в тому, що навіть такий варіант, що європейці купують, Штати поставляють, він все одно дуже поганий для Росії. А Дональд Трамп нічого не робить того, що було б погано для Росії. Дональд Трамп, навпаки, вже дуже багато хорошого зробив для Росії, і це абсолютно чітко його позиція. Те, що, можливо, він час від часу видає якісь там заяви в повітря, такі, які, наприклад, 2 дні тому сколихнули знов в українцях весь наш український інфантилізм.
От все наше українське бажання видати бажане за дійсне, я, чесно кажучи, був в шоці ці 2 дні, коли пів країни на повному серйозі обговорювало, то нам дадуть тільки JASSM, чи все ж таки і томагавки, і як скоро ці томагавки полетять по Кремлю. Ну я такий сижу, господи, люди, ну ви всерйоз?
Ну, пане Євгене, ну треба знижку людям, які 3,5 роки в повномасштабній війні, понад 11 в цілому, емоційно багато нестабільних, і не всі пішли гуглити, то що у вас там ці томагавки запускаються.
Все, але... Ну, власне, та питання не в тому, чим запускається, питання в тому, що вже Трамп проставив все по місцях. Дуже чи то було з чиїхось слів, хто нібито чув розмову.
Так.
До речі, зверніть увагу, розмова була з Зеленським, Зеленський нічого такого не озвучував. А хтось із чиновників, хто ніби стояв поруч, щось там озвучив. Все, є вже пряма мова Трампа, що, по-перше, бити по Москві він не те, що не закликає, а навпаки, вони не мають бити по Москві. І так само є пряма мова, що ніякі томагавки і ніякі JASSM навіть не обговорюються. JASSM, принаймні, реально дійсно те, що ми просили. Томагавки ми навіть не насмілювались просити ніколи. Ну, все. Я вітаю тих самих українців, які вже відсвяткували закінчення війни 20 січня. Потім вони відсвяткували закінчення війни ще через 100 днів після 20 січня. От я їх вітаю з тим, що тепер в них є томагавки. От, власне, це до питання, що може все ж таки на четвертий рік Великої війни варто трошки подорослішати. От я до цього. Так от, оскільки в Дональда Трампа є певна проблема. Через що він інколи озвучує речі, які нам приємно чути. Інколи. 72% американців підтримують Україну.
Це правда.
4% американців підтримують Росію. Ну, решті по цимбалах. От, проблема в тому, що сам Дональд Трамп із цих 4%. Сам Дональд Трамп, його команда і його найбільш ядерний, саме такий надійний електорат, вони в цих 4%, які підтримують Росію. І тому, які б реверанси він час від часу не робив в бік 72% американців, які за нас, але це саме реверанси. А в реальності він працює на Путіна, він допомагає Путіну як тільки може. З яких міркувань ми можемо довго розмірковувати, ну, а точно знає тільки він, але ж факти є факти. Він це робить. Мотивації ми можемо припускати, в мене там є певні свої припущення з цього приводу, але це гіпотези. Але те, що він реально Путіну допомагає, це не гіпотези, це факти. От, і саме тому я дуже сумніваюсь, що навіть система «європейці платять, Трамп продає», що вона буде стійкою. Рашка попросить цього не робити, і він це не робитиме. А привід йому для цього знайдуть. Той самий Гегсет, телеведучий, який раптом став міністром оборони, от, знов заявить, що стоп, ми не можемо нічого продати ні за які гроші світу, бо нашій армії самій не вистачає.
Ну, там у нас дефіцит.
Нам можливо колись воювати з Китаєм або з марсіанами. Он Ілон казав, що вони десь літають. От, а в нас вже нема. От, ну, come on, ми ж все це бачили. Тому я гадаю, що розраховувати в цій війні нам все ж таки на американську зброю нам більше розраховувати не треба. І це дуже важливо для нас. От перестати Да, якщо щось із неї ще вдасться якось там правдами, неправдами намутити, що називається, от це буде чудово, і ми знатимемо, що з нею робити. Але сподіватись і розраховувати на неї я б не став.